Від міні-кав'ярні до благодійного хабу. Як переселенці із Харкова облаштували у Горішніх Плавнях куточок смакоти і духовності. Дивіться.
У Горішніх Плавнях є місце, де аромат кави поєднується з теплом людських історій. Тут збираються не лише щоб смакувати еспресо чи капучино, а щоб зробити щось добре для інших, для міста, для країни. Благодійність є невід'ємною частиною кав'ярні 46. Заклад систематично співпрацює з благодійною крамничкою «Антрісоль». Разом вони проводять майстер-класи, ярмарки, збирають макулатуру та пластик. Усе задля допомоги Збройним силам України.
Скажу грубо, але якщо б не ці люди, які знаходяться там, ми б зараз з вами не спілкувалися. Саме важливе те, що зараз потрібно робити. Об'єднуватися і допомагати людям. По-перше, військовим, потім, та й звичайним людям, всім допомагати. Зараз скрутний час у нас в країні. Просто навіть можна прийти там, поговорити зі мною. Я все одно нікому це розказувати не буду.
Історія закладу почалася у найважчий час. Після початку повномасштабного вторгнення Андрій разом із другом і співзасновником Євгеном, який нині служить у ЗСУ, переїхали з Харкова до Горішніх Плавнів. Тут, серед тривог і невизначеності, вони вирішили почати все з нуля – створити місце, яке даруватиме спокій і людям, і собі.
Закрутилося, закрутилося, закрутилося. Потрібно було щось робити в плані того, щоб якесь розширення було для людей. Дуже багато запитів було з приводу, ну, там, де посидіти, щоб було затишно, більше людей приймати. І тут якось так склалося. Та це так за 2 дні зробили, ну, якщо чесно, там все переїжджаємо, типу, і все. Ну, все, ми от тут, і вже тут ми 1,5 роки працюємо.
Так з'явилася кав'ярня 46. Вона швидко стала місцем, куди люди приходять не лише по каву, а й по відчуття дому. Тут можна зігрітися, поласувати смаколиками або ж затриматися надовше з книгою, розмовою чи настільною грою. На полицях невеличка бібліотека, що створили власники та самі відвідувачі. Книги тут не продаються і не зникають, переходять із рук у руки, як теплі побажання незнайомих людей. Поруч полиця з настільними іграми. Андрій зазначає, що після початку співпраці з благодійною крамничкою атмосфера закладу змінилася.
Більше людей стало приходити, більше цікавитись. Люди просто приходять, там, ви ж там збирали, як можна з ними зв'язатися. Тобто контакт з волонтерами дуже, ну, сильно, типу, змінився, коли ми почали проводити оці заходи.
Люди стали записуватися на майстер-класи, фідбек пішов від людей.
Каварня закликає відвідувачів долучатися навіть до маленьких добрих справ. Тут стоїть коробочка для збору корму безпритульним тваринам. Навіть тоді, коли над Україною не вщухали обстріли по енергетичній інфраструктурі, двері кав'ярні не зачинилися. Навпаки, вона стала острівцем стабільності, де можна було зігрітися, підзарядити телефон і просто побути серед людей.
З минулої суботи було те, що клієнти приходили, і ми разом сиділи, грали в ігри. У нас було, дось я грав разом з ними. Там людей 12, бо світла нема, води нема, людям нічого робити. Багато людей приходить просто поспілкуватися. Скажімо так, це як хаб для якихось спліток. Вчора приходила бабуся, їй було, я не знаю, під 80, і внучка її. Вони там не станцію принесли, але всі телефони принесли. Ну, то сідайте, заряджайте, якщо є місце. У нас ще також є генератори, і ми працюємо, коли нема світла, варимо каву, їжа, все що завгодно.
Андрій ставиться до кожного гостя уважно. Для нього важливо, аби люди почувалися не відвідувачами, а своїми, рідними.
Я запам'ятовую людей по напоям, те, що вони п'ють. Можна нічого мені не казати, я просто всіх знаю і всі, що п'ють, і все.
Історія кав'ярні доводить, що допомагати можна по-різному, не лише грошима чи великими проєктами. Іноді достатньо маленького вчинку – сказати тепле слово, пригостити когось кавою, підтримати волонтерів або просто вислухати людину. Саме з таких дрібниць і тримається людяність – тиха, справжня і без показового пафосу.